Так як ми домовлялися, є Мирослав Володимирович Петрик, по якому, власне, і задано було питання, чому, на якій підставі надана допомога, ну, на покращення житлових умов, я вам казав. А ми домовилися, що я його викличу на 11 годину для того, щоб ви йому задали питання. Ну, будь ласка, задавайте питання, які вас цікавлять. І тоді будемо вирішувати, чи має людина право, чи, як тут казали, за які заслуги, чи заслужив, чи не заслужив. Будь ласка.
Пане Мирославе, скажіть, будь ласка, адреса вулиця Біла, будинок 12.
Слухаю.
Ви там проживаєте чи ні?
Ні.
Це не ваша хата взагалі.
Ви мене, мабуть, ну, питаєте із таким є Петрик Мирослав Володимирович теж, так як мій <clears throat> однофамілець, ініціали, все збігається, але це є син народного артиста України, балетмейстера Петрика Володимира Васильовича, який вже давно помер.
Угу. Ага, добре. Добре, тоді ми вибачаємося. А скажіть, ну, в якій квартирі ви проживаєте, чи ну, де до цього часу ви жили? Якби, ну, що сталося в вашому житті, що треба от зараз уже квартиру?
Ну, розкажу, то не зараз, то вже 29 років треба. Але скажу вам, що я у місті Івано-Франківську з 78-го року є. До 86-го року ми проживали, ну, з квартири на квартиру, переходили, оскільки я і дружина моя, і одна дитина у нас була, ми так, як і всі молоді люди в той час проживали на квартирах. І у 86-му році ми придбали квартиру таку, як тоді прийнято було називати, ветхого аварійного будинку, де площею житловою 22 квадратних метри. Ми там проживали 86-го року до, ну, поки сталася така ситуація. Він, звичайно, був збудований ще в 1896 році, дуже такий, ну, у аварійному вже був стані. І у 96-му році впала стіна у нас в 12 годині ночі. Щастя, що не до середини, де спали двоє дітей, а на подвір'я. От, і тоді я звернувся, що в зв'язку з такою ситуацією, звернувся сюди у міськвиконком. Я вже працював з 94-го року на посаді заступника начальника управління культури тоді, що така і така ситуація сталася У нас у тому приміщенні є, навіть можу сказати, що це було номер 676, таке моє звернення про те, що у ніч з 25 на 26 березня 96 року стався нещасний такий випадок, обвалилася стіна будинку по вулиці Оборонній, 18-1, вона тоді називалася, зараз це вулиця Карпінського, де проживає моя сім'я, яка складається з 4 осіб, з них двоє дітей. Ну, щогодини ми потерпали там можливість нового обвалу, бо дійсно ті стіни були такі, там ні фундаменту не було, нічого, всі тріщини і ну, і таке. В зв'язку з такою критичною аварійною ситуацією, в якій опинилася моя сім'я, звертався з проханням створити ту житлову комісію за участю технічної експертизи Укржитлоремпроекту та встановлення такої факту аварії для вирішення подальшої долі моєї сім'ї. Ну, і з того часу це питання, ну, якби не вирішувалося, пропонували можливість відселення у 9 метрів квадратних житловий фонд, який був тут на бувшій вулиці, так, а тепер він інтернаціоналістів піонерський, але, ну, самі розумієте, четверо у 9 квадратних метрів переселитися на той час. Але це було в березні місяці трапилося, а тому я якийсь час пережив фактично у палаці на подвір'ї, поки ми ту стіну якби ну, склали назад ту цеглу, яка завалилася, цю стіну. Ну і так далі проживали по міру можливого, якісь підремонтовували для того, щоб далі. Але далі син женився, старший син женився, молодший. У нас зараз двоє онуків, практично у нас восьмеро людей проживає в цій площі 21,1 метра квадратного. От. Тому думаю, що ці умови, ще хочу сказати, що двоє синів, коли там проживали, вони мали, оскільки це грибкове таке приміщення, без цього, ну, мали ту астматичний той компонент, завжди хворіли, бо саме